Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну що, забанили ще одного читера, але справа тут не лише в читерстві, я розповім пізніше. Це представник Черкас Віктор Романчук. Він чомусь грав під ніком Вова, але на Ческомі можна було побачити, що це саме його нік. І Ческом його нарешті забанив. Лічес поки ще дозволяє цьому покидьку обманювати чесних шахістів. Але покидьок Віктор Ковар... Романчук не лише через те, що він читерив. Я, до речі, колись дуже давно грав з ним партію. Я був, мабуть, міжнародним майстром. Він дуже сильно за чорних поставив. Ну і там це було особисто командний турнір. І для досягнення перемоги в матчі мені було достатньо нічиї. Ну, чесно кажучи, позиція мені не дуже подобалась. Шахіст він був непоганий. Але бути непоганим шахістом е- і е- бути покидьком, це може бути, ну, одне іншому не заважає. Але в чому ще покидьок, окрім читерства, команда від Черкас у складі Єщенко, Романчука Віктора і інших, і зараз грає в одних турнірах з командами Білгорода, Ростова і так далі. Є скріни, будуть ще відео зі скрінами, але поки ось так, бо немає можливості зараз писати з компа, тому пишу з мобілки без скрінів. Друзі, по-перше, таким покидькам, як Романчук, Басько, Мірзоєв і так далі, не місце взагалі серед цивілізованих людей. Тому що це і не лише читери, а ще це ті, хто зрадники, оркофіли, і їм немає місця серед нормальних людей. Тому, будь ласка, донесіть це до своїх знайомих і так далі. Можливо, і в Черкасах зовсім розслабилися і вважають, що Р Ф це непогано, що грають з ними в шахи. Так ось треба трішечки мозики, я вважаю, таким покидькам, як Васько, Романчук і так далі, вправити. І для цього було б непогано, щоб про них почули відповідні люди. Можливо, поставили їх на обмін, якщо вони так полюбляють все російське, та хай собі їдуть до Росії. Навіщо Україні такі люди? Можливо, поміняють їх на когось з захисників країни або з українських дітей, дітей, яких вивозив, наприклад, Коваленка і так далі, якому донатив клуб «Гамбіт» і інші. Так, товариші Мартіяни і інші. Добре, це вже накипіло, тому що роблять одні, а потім за це страждають від цього інші. Продовжимо.